Всім доброго ранку. Так, у нас вчора був гарний дощик, хоч трошки промочило, освіжило, пилюку прибило, аж легше дихати. А я йду на город, хочу подивитися на сою. Запитували нас, яка в нас соя. І по дорозі йду і думаю, зайду на кладку. Я вже давно тут була. Нема потреби ходити. Магазин у нас під боком. Що треба, таке необхідне купили. А сюди ходили через кладку дітки в школу. Зараз мало хто ходить, але люди ще ходять. Так, і дивлюсь, її підремонтували. Так, з корсунської сторони теж так нові дощечки. Мабуть, вже перегнили були. Так. Тут уже є дощечки, де старіші погнили, але так помаленьку і підлатують. Я колись боялася ходити через цю кладку, ну, а потім з часом привикла. А що з нашою річкою тут, то це капець. Які очерети. Вода впала. Раніше вода йшла прямо аж по підкладку. Зараз нема. Посуха і води нема. Оце до берега ще як далеко. Зато очерети ростуть гарно в болоті. Ой-ой, була б провалилася і була б галоша загубила. О, ось доска відірвалася. Щоб була сильніше наступила, була б переломала і була б нога пішла. І була б втопила галоша. Так, треба дуже обережно ставати треба на перекладинки. Так, з цього боку теж які гарні рясні очерети. Колись тут пропливали на лодках Як екскурсію проводили, чи як там воно називається, не знаю. Но зараз аж до самого моста тут проплисти нема де. Це треба пішки берегом іти. Нема. Тут хоч як такий, як кажуть, був прохід маленький, вже нема, вже заросло. Лодкою тут не пропливеш. Туди далі, аж туди до Ярикового города, то там очерет менший трошки. А тут нема. Все, все заросло. Аж вилях такий гарний. А з нашої сторони тут був такий трап невеличкий, але, мабуть, теж доски погнили, прийняли і зробили отакі сходинки. Бачу, свіже, видно, недавно зроблений був ремонт. Таку красоту зробили. Так, прийшла я вже на город. Тут листя почти вже немає і гарно видно стручки. Ну, в принципі, соя непогана. Берег є берег. Вона височенька. Такі стручечки. Так, піду зараз вище, там, де воно, бачу, зеленіє, більше листя ще, мабуть, зеленіще, там, де в нас був цільник. Так, сюди трошки вище під горб. Зеленіща, поганіща, а є місцями, що геть нема. Ось така. Так, вона відійшла від дощу. Так, ну ще, як кажуть, по-божому. Ну, є такі городи, що згоріла зовсім. Або є, що постріляла в людей. Ну, тут поки не бачу, щоб стріляла.
Так, я берегами вийшла і зайшла до Ярика подивитися, що хлопці роблять, а вони роблять накриття над сушкою. Вже сонечко виглянуло, дощу як не було. І зробили накриття, що як будемо мити зернята, щоб не пекло на нас сонечко. Яка в Анжели айстра гарна. Так, по дорозі я ще відеречко бузини нарвала. Зараз буду обривати. Так, на силу я доскубала свою бузину. Воно вийшло трошки неповне відеречко. На дворі вже вечоріє. Так що нарвати її і обскубти, обірвати. Не швидка ця справа. Всім на добраніч і тихої всім ночі.